Львів вчиться, вчиться пізнавати різні способи мислення художників, вчиться теж дискутувати. Ця виставка вчить до і толерантності розмов, і до більш фахових підходів до оцінки таких явищ.
Такої кількості мистецтвознавців, художників, культурологів не збиралися в одному приміщенні з часів Помаранчевої революції. Тоді, щоправда, митці говорили про політику, зараз про мистецтво, вірніше про індивідуальне трактування художником відомих образів і чи варто із таким індивідуалізмом боротися. Саме ось цей портрет Шевченка посварив старших художників Львівщини та молодих прогресивних митців. На цьому полотні Шевченко намальований із синім носом, синіми бровами. Біля нього є двоє кенгуру, а зверху надпис російською мовою «Я хочу тебя поцілувати».
Не повинна молода людина в такий безвідповідальний спосіб певними національними символами спекулювати. Очевидно, що тут зухвальство вже межує із несмаком. Там, зрештою, не тільки Шевченко. Коли приглянутися, то там взагалі ви побачите іронічну поставу і щодо образу Мамая, образу козака. Так що там багато є таких речей, які можуть образити, скажімо, українські національні почуття.
Якщо казати про використання образу Тараса Григоровича Шевченка, то я не бачу нічого страшного у використанні образу такої людини. Художник цитує художника. Він використовує. Всі художники писали інших художників. Хтось там каже, що синій ніс. Що це означає? Чому синій ніс є погано? Це така гама, в якій працює автор.
Образливо є, коли оперують українськими, так мовити, символами, святинями, і ними оперують, і їх інтерпретують в такому ключі, що це ображає любу людину.
Мені заімпонувала його позиція соціальна, яка в нашому мистецтві немає. Про це я можу казати, тому що воно мені якби зрезонувало з моїми тривогами, що наші символи втрачають значення, а стають засобом прикриття нашого, нашої порожнечі. Пафосом, за пафосом нічого немає.
Не змогли дійти одностайної думки і відвідувачі виставки.
Цій людині немає нічого святого відносно українського. Тут диву даєшся, як може людина так мислити і так дивитися на Україну.
Це мистецтво примітивізму, воно так і має бути, воно повинно так бути, на мою думку. Але сенсу картини я не розумію, якщо чесно.
Я не бачу там подоби людської, а тим більше нашого генія. Ну, дуже жаль, Я співчуваю тим, тому автору.
Конфлікт розгорівся на третій день після відкриття виставки, коли роботи молодого художника спостерегли у залах Палацу мистецтв поважні львівські живописці. Після критичних візитів до дирекції палацу експозицію зняли.
Окремі депутати обласної ради кажуть, що виставку не знімати, але після цієї виставки зроблять усе можливе, щоб я більше не працював у Львівському палаці мистецтв.
Ніхто ж не сказав, що я сказав, що виставка не висіла. Просто сказали, що вони от зняли, що були ж інші до мене, до нього застереження про це. Тому, розумієте, я ще з часів товариства Лева, знаєте, був трошки інший час. Я дуже привик, дуже уважно відносити за кожного свого слова і дій. Я так само маю право на емоції.
Тобто я вважаю, що це в своїй мірі дикунство. З іншого боку, це прояв великої антитолерантності або великої заангажованості, як вспіло охрестити цю подію інші захисники мої, і не тільки. Тобто це, в першу чергу, такий собі міф або ідолопоклонство українським героям, українським авторам.
А спровокована Станіславом мистецька дискусія з обговорення конкретних картин переросла у серйозну розмову. Чи може існувати мистецька цензура? І хто візьме на себе сміливість визначити, які виставки мають право експонуватися у Львові? Три години суперечок і дійшли висновку. Ніхто не може контролювати мистецтво, тому картини повернули на стіни. Вікторія Долик, Ярема Мединський, Сергій Русаков. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.